Скажи, будь ласка, ти от зараз сидиш в машині, яку ти отримав від ДемСокири. Чи була в тебе раніше автівка на війні?
Так, більш того, ДемСокира нам вже допомагала, вона вже передавала нам Ford Ranger, який до сих пір виконує бойові задачі, але на даний момент е, він трохи підізносився, і ми постійно його ремонтуємо. Більш того, е, ви повинні розуміти, що фронт двигається, фронт живе, машини також е, ресурс, який трохи вичерпує себе. Тобто машини як приходять до нас, так само їх підбивають тими самими F P V, е, вони можуть ламатися, виходити повністю з ладу, е, що неможливо вже відновити їх, і нам з часом все-таки потрібні, потрібні нові і нові машини.
Що отримували ще від ДемСокири, окрім автівки попередній раз?
А з ДемСокирою ми взагалі дуже дружньо раб-, працюємо. Нам вона постійно допомагає на постійній основі. Вони допомагають нам як шансовими інструментами, електронікою, інколи навіть сухпаями, а також енергетиками.